На жаль, ми не маємо кришталевої кулі, аби зазирнути у майбутнє, хоча було би непогано. Проте ніхто не забороняє нам мріяти та уявляти, яким буде наше життя, скажімо, за 10 років, якою буде Україна та що у ній зміниться. Тому сьогодні я запитаю вінничан, якою вони бачать Україну у 2033 році.
Вільною і розмінованою. Ось тому дуже хочеться подорожувати вільно, а розмінування воно впливає на подорожі, тому що я турист, і коли почалися всі ці окупаційні дії, тобто саме найбільше, що мене завжди тригерить, тому що я не зможу туди поїхати. Тобто я не зможу вільно відвідати потім після перемоги. У мене нема сумнівів, що буде перемога і буде деокупація. У мене є сумнів, коли я зможу туди ступити ногою безпечно. Дуже хочеться повернути цей вільний спосіб туризму, а його не буде якийсь час. Тому хочеться, щоб якраз до цього часу вже вільний туризм зміг бути безпечним.
Мені здається, дуже багато чого зміниться, тому що наша молодь, я вже зараз бачу, як розвивається, як вони хочуть, я і по собі це замічаю, як хочемо щось зробити для нашої країни. І, в принципі, бачу країну дуже квітучою. Буде дуже багато всього розроблено, буде багато, ну не знаю, тут все буде цвісти, пахнути.
Незалежною, українською, незалежною ні від кого, ні від заходу, ні від сходу. Україну проукраїнську.
Вільною, незалежною, без корупції, процвітаючою країною в центрі Європи.
Бачу Україну найкрасивішу, найлюбімішу і з Богом, і з начальством нашим Зеленським, що він був би 10-20 років у нас. І Байдена люблю, і Макрона, вони нас допомагають, вони нам буде, і в нас дуже буде красиво, як у них. Може, ще й краще буде.
Я бачу Україну, ну, як людей, українців. І, власне, що вони сильні, вони стресостійкі, в них багато ідей, які вони можуть реалізовувати. І саме зараз, протягом цих 10 років і на майбутнє, це час, коли вони вже реалізовують ідеї, вони розуміють, що саме в цей момент вони можуть реалізовувати. І не треба терпіти, не треба чогось чекати, от можна вже реалізовувати свої ідеї. От я так бачу.
Стане краще, набагато краще, ніж зараз. Гарніше, квітучої, багато всяких закладів, де гарних.